Не знаєте, який пилосос обрати? Пропоную розглянути 4 моделі пилососів без мішків для сухого прибирання власного бренду RZTK. Чому саме без мішків? Тому що це потужні надійні моделі, які якісно прибирають і за ними легко доглядати. Пилососи без мішка RZTK мають різноманітні варіанти забарвлення: синій, сірий, білий та фіолетовий. Однією з найочевидніших переваг є прозорий контейнер. Так ви бачите, наскільки він заповнений і коли б ви хотіли його очистити. Діставати контейнер дуже легко з будь-якої моделі. Об'єм пилозбірника в моделях Торнадо 1,8 літрів, у моделях Циклон 2 літри. У комплекті всіх моделей основна щітка та додаткова комбінована щітка. Підходить як для твердого покриття, так і для килимового покриття з високим ворсом. Моделі Торнадо мають додатково міні-турбощітку, що легко впорається з шерстю та волоссям на будь-якому покритті. Пилососи обладнані телескопічною алюмінієвою трубою та шлангом довжиною 1,5 метри. Під час прибирання повітря у пилососах рухається по колу, утворюючи вихор. Завдяки цьому бруд, що разом з повітрям потрапляє у пластиковий контейнер, залишається на дні чи стінках контейнеру, а повітря виходить назовні через фільтр. Мова йде про HEPA-фільтр, що уловлює до 99,99% забруднень. Його можна навіть прати. Потужність моделей Циклон 700 Вт, а Торнадо 900 Вт, що забезпечує якісне прибирання, маючи еквівалент потужності екодвигуна 2400 та 3000 Вт відповідно. Після прибирання функція автозмотування шнура дозволяє швидко зібрати пилосос. Легкість транспортування пилососів забезпечують портативна ручка та великі колеса, що здолають будь-яке покриття у вашому домі. Легка та компактна конструкція дозволяє зберігати пилосос, не займаючи багато місця у вашому помешканні. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, тому чекаю від вас лайків та коментарів. А ми побачимось в наступному відео.